Цей імпровізований паркет сьогодні став мало не подіумом для 236 молодих людей. Саме стільки медалістів цьогоріч має Луцька громада.
Цьогоріч громада має 1644 випускника, маємо 193 медаліста з золотою медаллю і 43 медалісти срібної медалі.
Останній навчальний рік був напруженим. До того ж повітряні тривоги, блекаути, дистанційне навчання. Заслужити медаль у таких умовах, кажуть випускники, було складно.
Різні були челенджі, але такий нелегкий шлях.
Останній рік було доволі важко з тривогами, з цим переживанням. Але якщо постаратись, то можна було заробити. Тому ми заробили.
Головне почати було, бо особливо останні класи насправді надзвичайно важкі, тому що все-таки якось кожен рік все більше якийсь стрес через те, що розумієш, що все більше іспити. І ніби стоїш між вибором, або готуєшся до іспитів, або заслуговуєш медаль. Ну а якщо хочеш і те, і інше, то треба максимально сильно напрягатися.
Соломія зізнається, навчалася на медаль, аби лиш потішити батьків.
Це важливо для батьків. От в мене особисто це важливо для батьків, справді. Мені здається, що набагато важливіше це результат, який ти показуєш там на іспитах чи ще десь, але не ці медалі. Бо, на жаль, у нас система освіти не найкраща, і ці медалі не завжди заслужені.
Вітати медалістів із відзнаками прийшли їхні вчителі.
Сьогодні, мабуть, емоції і в мене, і в дітей. Між ними можна поставити знак рівності, тому що це гордість за дітей. Я пишаюся ними, я їх усіх безмежно люблю.
Батьки, брати і сестри, дідусі й бабусі.
Для вас важливо, аби онука отримала золоту медаль?
Дуже важливо, дуже, дуже зворушливо, я б сказала. Да. Я бажаю тільки, щоб все доброго, дав Бог, щоб вона була щаслива. Хай Бог її береже на всіх її дорогах.
Для вас важливо, аби вона була медалістом?
Дуже, дуже важливо. І щоб вона так і далі пішла по такій дорозі, щоб була здорова, саме головне, щоб був мир в нас і все було добре.
А якби онука не отримала золоту медаль?
Ну, то все одно онука.
Різної довжини і різного фасону, вечірні, вишивані, із блискітками та намистинками. Випускні сукні, зізнаються деякі одинадцятикласниці, вони обирали не один рік.
Спочатку я хотіла шити у швеї сукню, проте потім я побачила на одному сайті з магазинів цю, закохалася в неї і попросила, щоб мені купили.
Мою сукню вишивала бабуся, тому це як подарунок на випускний.
Чесно, це прям такої сукні я не знаходила. Я просто брала і зробила мікс двох суконь, чи навіть трьох, я вже не пам'ятаю, чесно.
Ми вважаємо це зараз на часі вдягнути саме традиційну таку сукню, вишиту, вишиванку. І взагалі це дуже святково і гарно виглядає.
Я дивилася різні тренди, слідкую за трендами, тому вибирала що найбільш таке сучасніше.
Купували в Луцьку чи таки шила?
Я шила.
Випускні сукні, кажуть дівчата, можна було придбати і за 5, і за 25 тисяч гривень.
У мене 6 тисяч, це не секрет. Від 6 до 10 десь так.
Ну, в мене десь так само виходить від 6 до 10.
Та підготовка до урочистості не закінчилася вибором сукні. Макіяж, зачіски – усе це, кажуть дівчата, невід'ємна частина святкового образу.
Ну, я на 9 клас фарбувалася, тільки вже в рожевий. Минулого року я була блонд. І зараз я так вирішила, ще перед останнім дзвоником я перекрасилася в синій.
Просто гортала Pinterest, сподобалася ця, порадилася з моїми майстрами по зачісці і макіяжу. І, ну, типу, я боялась, що вийде щось, ну, на мені не так. Але вийшло ще краще, ніж я очікувала, мені дуже сподобалося. Прям вау.
У хлопців вже із цим простіше.
Витратив буквально 20 хвилин, помив, висушив і вклав гелем.
Утім, не зі всім. Вибір одягу на імпрезу, кажуть юнаки, завдання ще те.
Але хлопці, ну, вони такі не люблять тако розкошелюватися на ці костюми. Ну, в середньому тисячу дві-три тако.
Якщо чесно, я очікував, що буде більше. Але я не скажу точну суму, але скажімо так, ну, можна купити і хороший костюм, і хорошу сорочку, і хороші туфлі за нормальні, адекватні гроші.
Це залежить від стану сім'ї, від, як мій колега вже сказав, це залежить від того, як ти любиш вдягатися. Ну, знаєте, я б не дуже хотів озвучувати цю інформацію.
Ну точно не 6 тисяч, як дівчата.
Більше.
236 медалей випускникам навчальних закладів Луцької громади вручив міський голова Ігор Поліщук.
Хочеться побажати, щоб наступні кроки наших випускників, наших медалістів, навчання в університеті, перша робота відбувалася в щасливій, успішній, процвітаючій країні, країні, яка перемогла. Я переконаний, що ми переможемо. Хочеться лише, щоб це відбулося якомога швидше, якомога меншою кількістю загиблих людей, які віддають своє життя за те, щоб ми могли сьогодні, в тому числі, проводити такі свята.
Вчителям за вкладені душу, знання і досвід, а батькам за мотивацію і настанови подякував луцький міський голова у вітальному слові. Потому медалісти влаштували фотосесію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.